Якщо говорити про стратегічний рівень, то тут мені складно порівняти і сказати, хто саме на першому місці, тому що противник використовує переважно для ударів по нашій країні номенклатуру одну й ту саму. Да, вони вдосконалюють ці шахеди, модернізують, додають нові опції, додають можливість отримувати відеотрансляції навіть зараз. Ось. З іншого боку, у нас цілий зоопарк і дуже багато різних найменувань. Є там лютий, є бобри, є дуже багато інших дронів великої дальності, і ми, можливо, переважаємо по дальності цих дронів. Але противнику нашому і не потрібно закривати дві тисячі кілометрів, та, тому що в нас територія країни менша. Але по кількості застосувань росіяни нас випереджають загалом. І якби дійсно ми мали більше фінансування на дрони великої дальності, то ми би могли демонструвати набагато серйозніші результати. Зараз уже от практично тиждень, коли ми з тобою спілкуємось, то вже практично тиждень, як Україна кожен день завдає по Російській Федерації дронових ударів. От цієї ночі по Підмосков'ю летіло, непогано прилетіло, я дивився кадри об'єктивного контролю. Ми от протягом цього тижня витрачали в середньому, за заявами росіян, триста-п'ятсот дронів на день. Це, це дуже багато. Як для країни, яка з нуля це все почала, яка має значно менші ресурси, меншу економіку і так далі, і так далі. Це дуже-дуже непогано.